Привіт! Вас вітає Ужгородська публічна бібліотека в онлайні і я, Андріана. Сьогодні день згадування улюблених книг. А значить, той самий день, коли варто зробити паузу, заварити какао або зварити каву і відкрити свою улюблену книгу знову. Бо класика і сучасність – це не пил на сторінках, це душевний вайб, який ніколи не старіє. У цьому етері я нагадаю про класику та сучасну літературу, яка користується популярністю, а також дам кілька книжкових порад, які нагадають: улюблене варто перечитувати, бо щоразу знаходиш там себе, трішки іншу, дорослішу, але таку ж справжню. Отож, слухай, згадуй, ділись у коментарях своїм таємним улюбленцем серед книг. А якщо нічого не згадується, я допоможу знайти щось, що стане новим фаворитом. І порада номер один. Читати улюблене – не ностальгія, це самообслуговування для душі. Візьми те, що колись боліло чи надихало, і подивись, як змінився твій погляд. Отже, книга номер один. Михайло Коцюбинський «Тіні забутих предків». Магія Карпат, дика природа, містика, емоції, пристрасна любов і трагедія – усе сплетене в чарівну тканину гуцульського світу. Мова поетична, атмосфера містична, а сюжет глибоко емоційний. Це як зануритися у фольклор, де чари – це не вигадка, а стиль життя. Фольклор не старіє, якщо читати його як розмову зі своїм корінням. Рекомендація номер два. Леся Українка «Вибрані твори». Її сила у словах, що кличуть до дії, до світла, до внутрішньої правди. Драма, поезія, внутрішній протест. Вона не шкільна обов'язковість, а голос, що не старіє. Леся не просто письменниця, вона феміністка свого часу, духовна бунтарка. Контра спем сперо, Лісова пісня, Касандра – це література, яка не просить дозволу, вона заявляє про себе. Кожен твір як маніфест – бути сильною, бути чутливою, бути собою, як Леся. І порада. Читайте Лесю не для іспитів, а для натхнення. Її слова – це внутрішній мотор. А лісову пісню не як твір, а як настанову залишитись собою навіть коли світ диктує інше.
Рекомендація номер три. Агата Крісті «Гра дзеркал». Це детектив, який захоплює з першої сторінки. Тут усе як у грі. Мотиви, підозри, фальшиві сліди. Агата знає, як зробити сюжет таким, що ти читаєш і будеш читати до третьої ночі. Гра дзеркал – це розгадка не тільки злочину, а й поведінки людей навколо. Крісті взагалі майстерка натяків, і гра дзеркал змусить тебе шукати правду серед брехні. Тут не ви... немає випадкових слів. І якщо ти думаєш, що ти розгадала сюжет, ні, тобі просто дали фальшиву підказку. І порада. Читати детектив – це як тренувати розум, але головне – емоції від несподіванки. Рекомендація номер чотири. Василь Шкляр «Самотній вовк». Ця книга про чоловіка, який вибирає свободу і війну за своїм кодексом, не боячись залишитися сам. Головний герой – це не герой в блискучих обладунках, а реальна людина з ранами, страхами і переконаннями, які не зраджують себе. Це роман про боротьбу зовнішню і внутрішню. Стиль Шкляра динамічний, глибокий, без фальші. Кожна сторінка пахне землею, боротьбою і гідністю. Ця книга, до речі, для тих, хто відчуває себе трохи не від світу цього і хоче почути внутрішній голос. Це історія волі, внутрішнього стержня і самотнього протесту. І читаючи цю книжку, відчуваєш запах степу, тишу ночі, напругу вибору. Кожна сторінка як подих свободи. Порада. Якщо почуваєшся проти течії, ця книга тобі як підтримка. Вона показує, навіть самотній може залишитися справжнім. Рекомендація номер п'ять. Тес Геррітсен «Хірург». Медичний трилер із гострими поворотами. Лікарі, жертви, злочин – усе занурене в тривогу, яка не відпускає. Це не просто страшно, це інтелектуально захоплююче. Ідеальна книга для вечора з ліхтариком і пледом, коли хочеш нервово дожити до останньої сторінки.
Вибирай книгу під настрій. Якщо хочеш драйву, бери трилер і не відкладай на завтра. Цей трилер як операційна без наркозу. Жорсткий, швидкий, медично точний. Сюжет тримає у напрузі. Жінки зникають, сліди ведуть до лікаря. Але не все так просто. Атмосфера, як у серіалі «Менталіст» плюс горор. Книга для тих, хто любить, коли серце стрибає, як від розумного страху. Порада. Читати хірурга я раджу краще під вечір, тоді атмосфера відчувається наповну, але не забудь взяти нічничок. Рекомендація шість – це Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Це складні стосунки, болючі спогади, психологічні переплетіння. Це роман, що дивиться на кохання без рожевих окулярів. Він про біль, залежність, силу сказати «досить». Герої переживають те, що багато хто не наважується озвучити. Взагалі Гувер вміє писати так, ніби це твій особистий щоденник. Герої живі, реальні і зі своїми недосконалостями. Ця книга як розмова з психотерапевтом, але в стилі любовної драми. Іноді сюжет кричить «Біжи!», але ти читаєш далі, бо хочеш зрозуміти. Порада. Зроби паузу після прочитання. Обговори з другом. Саме ця книга не для тиші, а для обміну думками. Не соромся емоцій. Ця книга як терапія без кабінету. І знаєш, найцінніше в книгах – це не сюжет, а відлуння себе, яке в них знаходиш. Улюблені історії, як давні друзі. Вони не старіють, а просто чекають, щоб ми повернулися до них іншими. А нові книги – це не ризик, це шанс відкрити себе ще глибше. Я сподіваюся, що сьогодні ти знайшов щось близьке. Можливо, згадав свою книжку з дитинства. Можливо, вже щось додав у свій список читати терміново. І пам'ятай, читати – це не обов'язок, а можливість бути ближче до себе. А якщо хочеш продовження, напиши в коментарях, яку книжку ти перечитувала або яку хочеш відкрити саме зараз. Ми завжди поруч з новими рекомендаціями, затишком і трохи книжкової магії.